Мої вітання! Сьогодні поговоримо з вами про пошиті косметички під вишивку бісером. Пора подарунків скоро буде у самому розпалі, та і фактично дні народження бувають, ювілеї в кожному місяці, в залежності від дати народження. Тому, відповідно, ці подаруночки завжди будуть актуальні. Роздивимося три основних виробники косметичок, які у нас є і представлені на ринку. Для початку представляю вам це косметички від торгівельної марки Verena. У них вибір косметичок дизайнів не дуже великий у порівнянні з двома іншими виробниками, про які піде сьогодні мова, але хочу вам їх показати. По-перше, є два розміри. Перші косметички, які вони почали виготовляти, вони трошечки менші. Їх всього таких от меншого формату зараз 5 дизайнів. Дивіться, розмір 23 сантиметри і по висоті 14 сантиметрів. Сумочна тканина, дуже щільненька, на блискавці. І в усіх косметичках, незалежно від того, який виробник, є доступ до вишивки. Тобто підкладочна тканина не зашита до кінця і є змога запустити сюди ручку для того, щоб вам було зручно відшивати. А другі косметички вже пішли у них більшого розміру. Показую вам розмір, це 25 см і по висоті 17 см. І в чому відмінність ось цих косметичок, окрім їхнього більшого розміру, це те, що, як правило, тканина вже йде кольоровий принт і трошечки сюжета, який відшивається. В даному випадку бачимо, що є пташка, яка принтована, нанесена, і тільки одна пташечка відшивається. Вказані рекомендовані номери бісеру і їх кількість. Другий виробник – це торгівельна марка Дана. Тут також косметички є двох розмірів, ось ці менші і більші. Ось у порівнянні ми бачимо порівняння їх розмірів. Менші косметички, вони фактично зараз уже варіанти дизайнів майже не поповнюються, 21 см в ширину і 16 см у висоту. Ось такого плана косметички. Також блискавка, підкладочна тканинка. Вона тут може бути в маленьких косметичках різного кольору. І також є доступ до вишивки. Оце одна із останніх дизайн, що вони зробили ось такі гарні квіточки червоні, саме у маленькому форматі. Більша частина – це все-таки косметички більшого розміру. Розмір їх 26 по ширині і по висоті це 21 сантиметр.
Чим вона відрізняється від подібних косметичок від торгівельної марки Юма? Ось я вам зараз одну достану, трошечки покажу. Це те, що ось ці косметички, вони йдуть на одне відділення у торгівельної марки Дана. Так само підкладочна тканина, але ось тут, дивіться, трошечки, я думаю, буде видно на камеру, ще дві кишеньки. Тобто основне відділення велике і дві кишеньки, в які можна окремо покласти, наприклад, свою там помаду, ключики і тому подібне. Якісний пошив на блискавці. І ось тут, дивіться, є сонечко два з лицьової сторони і одне сонечко позаду. Тобто вишивка косметички буде з двох боків і така тканина темно-сірого кольору, майже така от асфальт можна назвати. Також у цього виробника бачимо такі от дизайни, яскравий мак, така трошечки мала зашивочки дівчинка. Цього виробника ще ось така дівчинка. Новенький дизайн із золотистою лілією. Дуже гарний. Дівчинка на синьому. І дивіться, яка гарна тканина. Тут уже вам і сніжиночки, крапушки синього кольору тканина, і дівчинка, яка вишивається тільки шапуля і плаття. І торгівельна марка Юма. У мене зараз в наявності залишилось тільки три косметички, які я вам можу показати. Чекаю на днях ще надходження. Тому, кого зацікавили косметички, переходьте, є посилання на групу Facebook у Viber. Там завжди можна запитати актуальну наявність і можемо укомплектувати бісером. Ось такі сині бавовна, дві квіточки гортензії і ось така калина. Вишивається прямо такою суцільною смужкою на чорному Оксфорді. Ось такий порівняльний набір косметичок. Наявність постійно змінюється, одні замовляють, інші приходять. І у цих двох виробників останніх, що я показала, Юма і Дана, асортимент косметичок, саме дизайнів, малюнків постійно поповнюється. І дуже є багато от саме на таких от кольорових тканинах, що дуже цікаво так виглядає. Тому, дівчатка, кого зацікавило, пишіть в коментарях, скину контакти або переходьте до нас у Viber, у Facebook, поки сайт знаходиться в розробці, і завжди це можна все замовити, також із комплектацією бісером за потреби. Всім гарного дня, пока-пока!